Друзья, всем привет! Доброго здоров'я! Ну, в общем, решив я сьогодні записати вам відео. Люди питають, як же ж там Горинич, работає чи не работає? Так, ми з Гориничем уже більше 80 гектар посіва закрили. Чувствує себе нормально. Ех, маркерок, що струна, старий конь борозни не порте. В общем, друзья, землі то в мене мало там, один пай і гектар приватизований. Це я так кажу для нових підписчиків. Посіяна в мене пшеничка. Ну і під соняшник там 1 гектар всього-навсього. Ну а трактор то треба іспитати. Ну, в общем, опять же, для нових підписчиків кажу, що помимо своєї землі я ще роблю у фермерському хазяйстві. Ну і, в общем, попросився я в шефа посіять йому соняшник своїм трактором. Ну, шеф любезно согласився. <laughs> Велика йому подяка за це. Ну і печемося з Гориничем. Я ж кажу, вроді все нормально. Жаркувато було, звісно, ось прикупив сьогодні кондиціонер. Це я в кума сіяв йому пай. А він каже, на тобі грошей. Ну я і не хотів, звісно, з кума брати. А він каже, на це тобі на вентилятор. <laughs> Ну, кажу, раз на вентилятор, ладно. Ну, в общем, купив я вентилятор за кумові гроші. Ще 75 рублів він мені остався должен. <coughs> Ну, це так, шутка. Воно, кстати, друзья, він пече. Культивірує передо мною. Що ще сказати, друзья? Хочу ще раз виразити всім підписчикам величезну подяку за помощь в восстановлении Горинича. Потому що на оцю кабіну велику старого образца тяжко було понаходити комплектуючі. <coughs> Через підписчиків хтось сказав, там у того є, там у того. І так і зібрали. <coughs> Так що я ж кажу, ще раз хочу Всім поблагодарить. Величезне вам спасибо. Крепкого здоров'я вам. Всього найкращого. І отдельне спасибо Рафаелю і компанії МТЗО. Це просто помощь неоцененна, неоцененна була. Спасибо вам величезне. Всьому колективу магазина МТЗО. От бачите, от кондиціонера вже простудився. Так що такі діла, друзі. Печемо, а сіять. Ну, ще гектар 150. Включая там калими всякі. В общем, сейчас попросю воно шефа на краю. Хай ще вам поснімає Горинича в роботі. Покажу, <coughs> що сіємо, з чим. Так що не переключайтеся. Так, то он кум пече. Готовить мені почву. Зараз під'їде до мене обідать. <laughs> Давай сюди. Не хоче. Так, ну що ми сіємо? Сіємо ми отакий ось соняшник. Я такого, чесно говоря, не бачив. Хто сіяв, кажіть, як результати. Якийсь австрійський. Зараз роздивимося. Так. Якийсь damask. Damask, Австрія. Ну, це понятно. Круїзером оброблений. Щось тут ще USA тут робить. Вот. Ну і таке ось добриво. Я так понимаю, 20 фосфора, 20 калія і 13 сірки. Здравствуйте, куме, здравствуйте. <laughs> Заморилися, да. Зараз ми узнаємо у нього, чи заморився він, чи ні. Ну що ж, старость уже. Кумові в цьому году буде вже 49 років.
Куме, ну, поздоровкайся хоч з підписчиками.
Всем привет!
О, бачите, кум на місці, живий, здоровий, работає.
Продолжаем.
Такий ось культиватор, як у Стаса Ковальчука, тільки йому вже годів, скільки йому, кум? Годів на...
Та, наверное, вже ще юрського періоду.
<laughs> Ха-ха, да, ще юрського періоду. О. Так, ну і отак сієм.
Як хочеш, піди табличку подивись, який год.
А, та, не важно, ну більше 10 точно.
Да.
Так, ну, що далі? Далі трошки попросю кума, хай поснімає Горинича в ділі. Так що не переключаємося, дивимося далі. Так, ну все, друзья, на сьогодні шабаш. Одні семена класику висіяли. Завтра будемо починати другі під Грандстар.
Щось мені кажеться, оце я передивився відео. Та не кажеться, я бачу, що трошки він з димком іде. Не знаю, або топлівну так зробили, або зажигання треба крутнуть. В общем, слухайте, совітуйте. Що може бути? В кабіні взагалі не чуть. Робить, як вроді новий трактор. А от знаружі, да, чуть, що щось він там підляпує і йде з димком. Так, все, друзі, поїхав я на стойло. Всім крепкого здоров'я, удачної посівної, миру і всього доброго. До нових відео.